Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, я Максиміліан, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі п'ятого жовтня похмурий ранок зміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс десять-вісімнадцять градусів, а вночі десять-чотирнадцять градусів тепла. На Тернопільщині п'ятого жовтня у цілому погода очікується хмарна. Лише ненадовго вдень порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря вдень плюс одинадцять-шістнадцять градусів, а вночі плюс дев'ять-чотирнадцять градусів тепла. Можу передати привіт своїй родині, побажати всім гарного настрою, гарного дня і щоб пошвидше настала перемога.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.